Який у нас стан справ економіки, якщо взагалі сказати? Ви бачите, що місцеві бюджети, ви самі ходите в Кіровограді, живете, де тут покращення відбулося? Хто скаже, що в сім'ї багато в кого покращення відбулося? Чим ви можете поспілкуватися зі своїми рідними, близькими, взяти хоч за одне, за позитив? Місцеві почали знову кидати меседж, давайте будемо реформування місцевих рад. І пішли. Місцеве самоврядування, давайте надамо їм права, да? А всі забули, як партія регіонів голосувала проти, коли Юлія Володимирівна Тимошенко е, вносила законопроект і бюджет, коли було дванадцять тисяч бюджетів, це до кожної сільської ради, які затверджували з Києва. Партія регіонів тоді не проголосувала. Тоді були віддані права. А інше питання, ви знаєте, що голова комітету СЕХ по екології, вона внесла законопроект, де екологічний податок, а ви знаєте, екологічний податок, він, ми де збираємо чотирнадцять мільйонів гривень в межах по екологічному податку на місце, щоб не сорок п'ять відсотків залишалося тут, а всі сто відсотків залишалися у місцевих органах влади. І ви що думаєте, підтримала е, партія влади цей законопроект? Ні. Але зараз запускають знов, що вони хочуть дати права, <laughs> в Кабінеті міністрів немає. Я на місцях. Ми, ми, як тільки можемо, ви знаєте, що наші депутати в міській раді, як ви присутні на сесіях, ви знаєте, що самі активні вони. Ми доносимо, ми стараємося. Я вношу пропозиції, ви знаєте, по багатьом, хто присутні на сесії. Але, на жаль, у нас немає більшості, тому ми не формуємо. Глава адміністрації, команда, їхня рада, все вони приймають. Наші кроки, нема в нас інструмента. Дайте інструмент нам на виборах.
Тобто не було зроблено жодних кроків. Можна так написати.
Як? Кроків не було. В якому розумінні кроків? Я ж вам говорю, що в даному випадку наші кроки були, це наші е, е, питання, які ми піднімали на при затвердженні бюджетів, тому що ви знаєте, бюджет – це основний документ, який приймається на протязі, на перед початком бюджетного року, а також програма економічного і соціального року. Ми вносили свої пропозиції письмові. На жаль, влада на це не реагує. Більше ми не можемо, важіль ніяких нема. Оце звертатися до вас і піднімати е, ці питання.
Тобто конкретних справ ви не можете назвати?
Ну, конкретна справа, я боровся, конкретна справа, боровся я, е, конкретно вам говорю, Знам'янська бальнеологічна лікарня. Як і в комісії, так боровся і на сесії обласної ради. Знам'янська бальнеологічна лікарня, в їх більшість є, прийняли, перевели його із установи, яка фінансувалася державою, перевели у Комунальне підприємство. Як наслідок, в результаті цього мешканці нашої області, інваліди, ветерани, таке інше, зараз там не лікуються. Оце вам як результат. Бо з обласного бюджету виділили двісті тисяч гривень на цей рік, тоді як я на сесії попередній пропонував додатково виділити ще чотириста тисяч гривень. І ви що думаєте, підтримали? Не підтримуються ніякі наші пропозиції, які є. Ви пам'ятаєте, думаю, як ми піднімали питання е, закриття, точніше не закриття, а оптимізація шкіл і оптимізація медицини.
Оптимізація шкіл.
Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви були перед обласною радою, ми е, вам прямо із флажочками, де, де робиться таке, коли програма оптимізації сіл.
Карту зробили, да.
От. І що ми змогли? Да, ми тільки можемо акціями притягнути увагу, але, на жаль, заблокувати це рішення ми не можемо. Хоча точково ми можемо. Ви знаєте, що наша фракція в Онуфріївській районній раді і в Знам'янській районній раді не дає прийняти так звану реформу медичну. Так само ви знаєте по місту Кіровограду, скільки це йшло для того, щоб не прийняти і скільки ми затримали це. Ми тільки можемо відтягнути якимось іншим способом. Це вам відповідь на ці запитання.
Будь ласка.